До вашої уваги легендарний Land Cruiser 200. Автомобіль 2020 року випуска, комплектація Elegance. Обладнаний потужним бензиновим двигуном об'ємом 4 та 6 літра, додатково встановленим газовим обладнанням. Покращена гальмівна система. Автомобіль на 22 колесах з двома комплектами преміальної гуми. Також повністю затягнутий в матову плівку. Автомобіль обладнаний безліччю систем допомоги на бездоріжжі, багатозонний клімат-контроль, мультикермо, багатофункціональний дисплей. Сидіння мають підігріви, вентиляцію та також пам'ять сидінь. Сидіння та весь салон перешиті в шкіру, стеля перешита в алькантару. Встановлена багатофункціональна мультимедійна система з Android Auto, Apple CarPlay та камерами 360. Весь автомобіль знешумлено, додатково встановлено зоряне небо. Даний автомобіль обладнаний досить міським багажником. Автомобіль додатково обладнаний доводчиками чотирьох дверей. При купівлі даного автомобіля ви отримаєте гарантію на 90 днів або 5000 км пробігу. Зацікавив даний автомобіль? Чекаємо вас у Toyota Центр Хмельницький Гранд Мотор за адресою вулиця Вінницька, 1/1.